Всім привіт! Сьогодні 8 травня. І хочу показати вам сою, також яка була посіяна до доща. Але всходи, як бачите, у нас рвані. Дуже велика кірка, дуже груба. Є випадки, де вона ось так пробивається, але при цьому відриває собі сімідольки. Так як точки росту вже немає, все, і сої нічого вже не буде. Такі, як тут варіанти, вони ще проб'ються. Отут, де піднімає землю, дуже ймовірно, що там щось є під нею. Бачите, але сімідольки вже немає. Вона вже відмучила своє. Зараз покажу краще ось так. І дощ — це добре, але різка жара після нього — це погано. Стрибків майже не видно. І ось так от маємо цього року. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.